сімдесят п'ять тягачів о десятій тридцять встановлюють на узбіччі дороги перед пунктом пропуску Краківець-Корчова учасники акції. На них розвішують плакати із своїми вимогами та українські прапори.
Думали, що все до, до поляків так дойде, що не можна в такий воєнний час робити таких речей необдуманих. Не знаю. Довго то тривати не може. Я думаю, що однозначно цю проблему треба рішати чим швидше, тим краще. Я думаю, і для України, і для поляків.
Зараз із польського боку кордону водії українських вантажівок стоять. Скажіть, скільки стояти вам там довелося?
Сім суток.
Тиждень стояв. На дорозі стояли, та й все, то що ти, які умови? Ніяких умов нема. Стояли, во, біда чорна.
Один із учасників акції – Любомир. Чоловік каже, приїхав сюди, бо є перевізником та сам керує вантажівкою. І тільки повернувся із рейсу. На цьому пункті пропуску у Краківці провів майже тиждень у черзі і повернувся в неділю. На той момент там було понад п'ятсот вантажівок.
Бо я в тому гетто був чотириста дев'яносто восьмий номер. Отак, і тут зараз вирвався і приїхав підтримати хлопців, що швидше пропускали, бо мені ще повезло, я стояв шість діб по списку, а хлопці вже стоять дев'ять діб, ті, що були зі мною. Пішов великий наплив машин і збільшилась черга.
Акцію «Мітинг» організувала громадська організація «Міжнародні автомобільні перевізники України». За словами її керівника Володимира Михалевича, акцію провели, аби привернути увагу до заблокованих польськими перевізниками пунктів перетину кордону між двома державами.
Ми хочемо показати польським перевізникам, ви бачите наші гасла, що ми за розблокування кордону, ми за спільну роботу, ми за те, щоб накормити Європу, бо всі розуміють, що Євросо... ну, світові потрібен українське зерно, і для того ми тут. Наші машини фактично стали складами на колесах, тому що вони завантажені, виїхати туди не можуть, а ті, що там, не можуть в'їхати сюди.
Як повідомив Володимир Михалевич, акція є попереджувальною. Якщо кордони і далі блокуватимуть, проводитимуть масштабніші протести. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.